А, це завантаження, поняв. Завантаження чуть-чуть підвісло. Так, I see through their disguise. Я бачу через їхню відразу. Чи якось так? Ага. Поняв. То я ще цю частину собі маю відкрити. Знову якийсь скро. Папір. Колечко, яке може знадобитися. Це навряд чи. Ага, то я, коротше, маю потім просто розставити, хто вампір, а хто ні. Так, тут нічого. Це двері, через які вийти має, напевно, ні. Оп-опом. Ага. Металева частина, це ясно. Нам потрібно. А, от і вона. Може, не сюди буде потрібно. Ні. Це не потрібний нам. А, це потрібна нам книжка. Це нам потрібно. Тут, коротше, наші кодові якісь замки. Ага. Тут гори, ясно. Угу. Я його маю довести донизу. І це було просто. Угу. Статуя. Зі скількох там. Якась там зі скількох. Але це значить, що десь вона має стояти. Так, до речі, тут на колонах нічого не. Це. По-перше. Іди сюди. О. Вона похожа на цей замок. Але мені треба зрозуміти.
Що, яке відноситься до чорного, а яке до іншого. Ну, давай глянемо. Ну, не ти. А, я маю 4 елементи, типу, вибрати. 4 елементи, почекай. 4 елемента. Цей. Цей, напевно. Цей, скоріше за все. І знизу такі завітушечки. Дві. Оцей. Да, по ідеї. Типу, мені треба зібрати там 4 елементи, які похожі на цей. Правильно, мені треба було знайти просто їх похожих. Добре. Так. Що в мене? Дракон і хвилі. О, це на своє місце пішло. Дракон, здається. Да, дракон сюди. Далі кораблі та хвилі. Кораблі та хвилі. Ну, десь. Десь сюди. Тут один і тут ще десь два, два чи три. Треба знайти. Гаразд, гаразд. Так, канделябри. Я так розумію, ця фигня має відкритися буде. Ці дверцята, але треба знайти де ці цифри. У мене, виходить, не розшифроване оці цифри. Хто Дракула, хто ні. Оце ще, але це мені треба просто знайти ці залізні плитки. І оце мені треба ще розібратися. І книжка має на щось давати відповідь. Питання, на що вона дає відповідь? Оце воно. Ну тут токенів тут назбирується, звісно. Нічого не видно, нічого не приховано, нічого не. Опа.
Ага, тут я нічого не візьму, да? Окей. Десь. Ні, ти стоїш на місці. По землі то воно виглядає так. Але щось не підходить. Напевно, може сюди? Да, і мені виходить два треба ще. Це похоже на єгипетські символи. А це скандинавські символи. Це може грецькі? Типу, це єгипетські, скандинавські, грецькі. А це якісь ще. Почекай. Почекай. Я, здається, зрозумів. Це типу дві одні ті самі картини. І це показує мені символ, а це показує кількість, напевно. Бо 9, 8, 6, 7. Да. Тут 6. У мене де ця книжка? Ця книжка, йди сюди. Б це, напевно, цей десь, да, у нас? Бо це, типу, як якась квіточка, напевно, сюди йде. F більше схоже на скандинавський такий. Різкий. 7, 8. Єгипетський, то ясне діло була ця пташечка. Давай тоді оце Б сюди. Це у нас 6. І 7. Це у нас 7 виходить. А 8 я куди поставив 8? Да, 8. І 9 сюди. Є. Розібрались. Брись. Так. Ні, то. Ти сюди. І тепер дракончик. Опа. Це, звісно, добре.
Але що мені з ними робити? Так. Фігурки я отримав. Що з фігурками? У мене ж немає місця, куди їх ставити. Дракул не Дракул. А, почекай. Я поняв. Я зрозумів. Мені зеркало показує, хто відображається, хто ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це сталося? Щось десь відкрилось. А, во воно. Б 4 4 зірочка. Б 4 4 зірочка. Чи там не 4? Там 6. Там 6. Так, тут Б. 6. Ага. А це нам, скоріше за все, веде сюди. По логіці має. Угу. Статуетка раз. Два. Ага. Нехай буде відкритим таким тоді. Добре. Угу. Ага, і це мені ще треба зрозуміти міста, да? Типу. Угу. У нас 4 статуетки, має бути 5. То я по-любому чи не можу це вирішити зі статуетками. Загадку. А мені треба зрозуміти. По-любому це має підказувати. Так, ага, це мені, коротше, журнал пригод, який якраз має розказати, де що знаходиться. Так, гори. Оце була подорож. Ликан — це неймовірне місце, але трохи гірське. Сьогодні небо було чисте, ми навіть могли побачити міцного Голдора Castle. Голдора. В горах. Питання, так розумію, яких саме, да? У нас от є три. І він, здається, за цими трьома знаходиться, так. Да, сюди. Лікан. Ага. Валдор. Лікан, Мадрос і Скерсіті. Вальдор у нас отут в першому розказується. Хороше питання. Давайте. Begin. Ага, Дракула Castle. Неясно. Типу, 16-го вони забралися в замок Дракули. Але тут нічого не пов'язано. Сьогодні ми зранку потратили час на ринках Мадроси. Після довгого робочого дня ми вирушили на пікнік поблизу моста. Воно дуже близьке до озера. То ми навіть бачили замок Скар. Скар Сіті. Острів. По логіці, якщо острів, то значить воно тут знаходитись має. Мадроса біля. Так, тепер. Оце, я так розумію, Скар Сіті. Це не ясно. Оце, напевно, це Валдор. Самий дальній виходить. Валдор тут, Лікан. Я можу з цими плутатись. З гірськими. Да, я з гірськими чи поплутався. Добре. Розібралися з гірськими, тепер у нас статуетки розбираємося. Угу. По-любому має бути орел. Цей кажан за ним. Після кажана цей лебідь.
Це має бути. Ага, якщо я таки розташую, дивись. Кажан. Ні, не кажан має бути. Чекай. Не кажан, не кажан, не кажан. Хто там починає? Вот. Сова. І десь в мене має бути рівне закінчення. От ти. Оце у нас починає далі сюди йти. Да-да-да-да-да-да. Тут я ставлю кажана. Оп. І. Є. Розібрались. І цей ключ мені дає на вихід чи ні? Бляха. Це ще не вихід. Так. Опа. Значить, сюди по-любому має бути другий, де йди сюди. Так. Треба розібратися, коли що крутити. О, бляха. Розібрався. Ти сюди. Мені ключ дали, але ключ від ювелірної шкатулочки. Так, що у нас тут ще? А, і руки кудись. Так. Опа. Тут в мене нічого нема, да? Тут нічого. Десь в мене щось було тут писало, да? Мій коханий, я сумую за тобою сьогодні вночі, бажаю, щоб ми провели більше часу разом. Але я не можу чекати більше. Я залишила тобі повідомлення за моїм цим сердечком. Це воно. Я поняв. Плюс 3, мінус 2, плюс 4, мінус 3. Ой-ой-ой. Давай. От по логіці, плюс 3. Раз, два, три. Мінус 2.
Ні. Плюс 3. Мінус 2. Плюс 4. Раз, два, три, 4. Мінус 1. Плюс 4. Раз, два, три, 4. Мінус 2. І мінус 4. Раз, два, три, 4. І що це дає мені? Трохи поки не ясно. Воно добряче світиться. А що мені тепер з цим зробити? А, почекай, draw me. О, чекай. Воно мені. Ага, по ідеї воно показує, які я маю натискати. Типу. Спочатку повністю. Цей. На 3. Ще раз на 3. Є. Руки всім голова. І що це дає мені? Опа. А що вони дають? Типу, я маю правильно розташувати їх? А ну. Получається. Ну, тут два знизу. Так, ну давай попробуємо. А здесь пойди сюди. Дальше? Ну да. Весь розбиратися. Так, тут два. Оцей зліва, цей зверху. Ну, це двоє зверху і цей знизу один. Угу. Тобто там, де без кута, тут це вже не підходить. Оцей можливо. Це підходить. Так, давай попростіше. Тут у нас два знизу. А, я десь це бачив, десь почекай. Там де. Два підряд знизу, це оцей, да. Ну, я по-любому тоді сюди.
Оу. І якщо я правильно розумію. Що це за кімната божевільного? Оу, оу, оу. Тобто я маю щось десь поставити. Почекай, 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 почекай. Чи канделябр не тут був? А ще йди. Десь я маю щось поставити. Тут я стою. Там один підсвічник, тут другий підсвічник світиться. Є. Почекай, я можу? Я можу вернутися. І раз я бачу канделябр. Поїхали сюди. А, там є. Окей. Значить, назад сюди давай. Десь тут. А ти сюди. О, і здається. Вертаємося на той світ. Є ключик. Вау. Просто магія. А, і мені? Ай, бляха, я не побачив. Він зверху світиться, ти прикинь. А. Пречудово. Опа.